У мене прекрасні новини для сімейних пар, які є клієнтами Монобанку. В них з'явилася функція «Спільні гроші». Це значить, до основного рахунку власник може випустити додаткову картку і користуватися разом цим рахунком. Тобто обоє будуть бачити витрати, будуть бачити баланс. Ну і на цю додаткову картку при бажанні навіть можна встановити ліміт. Це насправді дуже корисна фіча, тому що я таким користуюсь вже більше п'яти років в Приватбанку. У нас з дружиною там спільний рахунок. В українському законодавстві він юридично не спільний, та, тобто він належить мені, на відміну там від Польщі чи США, де є прям прописані так звані joint рахунок. І я нагадую, що ми про Interactive Brokers розказували там плюси і мінуси цих joint рахунків. Але в Україні де-факто воно працює теж як спільний рахунок зі цією додатковою карткою. Це просто мега зручно і честь і хвала Монобанку, що вони це зробили. Зробили зручно, легко. Ви можете в додатку подивитися, якщо ви клієнтом, як це працює. А вас прошу поставити лайки і Монобанку за ось таку інновацію і зручність, і нашому каналу за хороші новини для вас. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!